У селі Олександрія, що на Рівненщині, з минулого року працює автошкола, адаптована під потреби ветеранів. Зараз там навчаються 46 учасників бойових дій. Одним з них став Юрій Стадник. Чоловік родом з Рівного та проживає у Славуті. До лав Збройних сил доєднався у 2017 році. 3 роки служив в артилерії. З початком повномасштабного вторгнення знову став на захист батьківщини.
Я в оперативному резерві першої черги був, я сразу зібрався і пішов в військкомат для виконання, так сказати, своїх обов'язків. Мене хотіли в тилу оставити, в тиловій частині, але я сказав, що я не для цього прийшов, мені потрібно штурмова, я пішов, мене приділили в 10-ту штурмову бригаду.
Служив на Київщині, згодом був Донбас, де й отримав поранення. На водійське посвідчення хоче здати, аби мати змогу волонтерити та допомагати своїм побратимам. В цій автошколі автомобілі підлаштували під потреби військовослужбовців. Це стало можливим завдяки новому урядовому проєкту, за яким учасники бойових дій можуть безкоштовно отримати посвідчення водія різних категорій.
Нами було прийнято рішення про переобладнання автомобіля, сертифікацію в сервісному центрі. Станом на сьогоднішній день у нас є такий автомобіль, і ми проводимо це навчання з учасниками бойових дій, а саме з особами з інвалідністю.
Сергій Тацій повернувся із-за кордону після повномасштабного вторгнення. Тоді ж пішов до військкомату. Розповідає, за кермом перебуває багато років, тому нічого нового для себе не бачить. Та радий, що після отриманого поранення має змогу повернутися до водіння. Навчається по-новому.
Поїхав в навчальний центр 199-й Житомирський. Пройшов там навчання і після цього вже поїхали з нашою бригадою на виконання бойових завдань. Ну і під час одного завдання так трапилося, що відірвало осколком ноги.
Навчання проходить у звичному режимі. Спершу здають теорію, потім практику. Володимир Лук'янчук каже, охочих є багато.
Попит саме на водія автотранспортних засобів всіх категорій, які ми навчаємо, дуже великий. Тому формується черга згідно поданих заявок. Людина звертається в центр зайнятості, також вона може на сайті самостійно зареєструватися, на сайті Державної служби зайнятості, подати заявочку свою і в наступну групу, яка формується, пройти це навчання.
У рамках урядового проєкту навчання завершили понад 150 осіб. Під час навчання безкоштовним проживанням забезпечуються як учасники бойових дій, так і особи, що супроводжують людей з інвалідністю. Пройшовши навчання та склавши іспити, слухачі отримають відповідні документи державного зразка про присвоєння певної категорії. Людмила Жук, новини Рівного.